сьомого вересня тисячі людей прийшли до стін Верховної Ради України, аби висловити свій протест проти підняття цін на житлово-комунальні послуги та підтримати вимоги Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». До Маріїнського парку з'їхалися люди з усієї України. Представники партії «Батьківщина» з Київської області виявилися найактивнішими вболівальниками за справедливість. Серед них Бориспільський, Білоцерківський, Ставищенський, Макарівський райони та багато інших.
Сьогодні сюди приїхали громадяни, виборці, в тому числі і з Бориспільського району, тому що вони збентежені підвищенням таким необґрунтованим ціни на газ. Тому що будуть зростати комунальні тарифи, але їх пенсії, їх добробут зростати не буде.
Але це не єдина проблема.
Крім того, ми хочемо висловити свій протест сьогодні проти того, що робиться в Київській області, коли йде намагання відсторонити партію «Батьківщина» від виборів. Ми зараз подали відповідні звернення до прокуратури Бориспільського району, до управління міліції і до управління Служби безпеки України. Також підготовлені депутатські звернення. Я думаю, що правоохоронні органи дадуть належну оцінку діям начальника управління юстиції міськрайонного Роздобудька. От, і він отримає по заслугам, тому що за це передбачена кримінальна відповідальність відповідно до сто сімдесятої статті Кримінального кодексу України.
Політична партія «Батьківщина» виявилась сильним конкурентом для теперішньої влади.
На сьогодні ситуація така, що підроблюють наші документи, підроблюють печатки, роблять фіктивні списки і спробують, щоб якісь люди, яких ми не знаємо, взяли участь замість нас. Тобто влада зараз проводжує ту ганебну ідею недопущення і утиску політичної опозиції. Вони хочуть прибрати нас взагалі від участі у політичному процесі. І зараз вони теж таки реалізовують цю програму. Беруть участь і юстиція, є в нас керівник по області така Ященка, і Красавіна, її перший заступник, яка уповноважена саме від влади реалізувати цю стратегію. Ви знаєте, що суддя Вовк є, який винес ухвалу, є міліція, яка видає дозволи на виготовлення нових печаток протизаконно і таке інше. А зараз вже і Це Ве Ка прийняла документи від фантому такого другого, другої батьківщини і будуть пробувати е, реалізувати цю стратегію до кінця.
Члени «Батьківщини» під час мітингу вимагали ухвалення законопроекту про введення мораторію на підвищення цін і тарифів на газ і електроенергію. Водночас опозиційна сила наполягала на забороні на найближчі десять років підвищення пенсійного віку.
Сьогодні тут зібралася не тільки Київська область чи місто, тут зібралася вся Україна для того, щоб сказати ні той ганебної політики, яку зараз влада розв'язала по відношенню до свого народу.
Колишній перший віцепрем'єр України Олександр Турчинов в той день був серед активних борців за «Батьківщину».
Буде розраховувати тільки коли дійсно в Україні буде керувати Україною українська влада, а не ті люди, які здають Україну, здають частково, здають оптом, в роздріб. І всі вже бачать, що не може бути покращення життя за рахунок зради України. І ця влада цьому доказ.
Мітингом під Верховною Радою «Батьківщина» розпочала рух, метою якого є зміна державної політики. Лідер опозиції Юлія Тимошенко переконана, що головною запорукою успіху такого руху має стати єдність всіх опозиційних сил і громадянського суспільства.
Сприймаєте цю політику, починаємо об'єднавчий процес по всій нашій державі. Ми починаємо рух, який рано чи пізно, але завершиться тим, що народ скаже своє тверде «ні» і Януковичу, і уряду Азарова, і всьому, що вони сьогодні роблять з країною. Для цього потрібно крок за кроком нарощувати нашу єдність і нашу потужність. Я можу сказати вам, що сьогодні в Верховній Раді наш план, який ви прийшли підтримати, дуже простий і лаконічний. Перше і головне, нам потрібно зупинити ті рішення, які сьогодні не вимагається робити заради економіки, заради якихось ефемерних наповнень бюджету. Це перше. Потрібно зупинити до повного завершення всіх кризових явищ в економіці, підвищення будь-яких тарифів, будь-яких цін на газ, тому що це не вимагається сьогодні економічними умовами.
Усі присутні заприсяглися боротися й надалі, аби добиватися справедливості. Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».